Просто сиди, просто розмовляй. Е, Володя, е, ти х- мені сказав, що щось хотів про е, соняшник розказати. А Це, це чиста реклама, чи там є цікаві якісь е, технологічні питання?
Е, Давайте я, в мене соняшник, я почну розказувати за той соняшник, який я займаюся селекцією. Наголошую, що це е, селекція сортового насіння. По-перше, це на насіння.
Це буде продовження нашої розмови про науку, да? Ну, да.
Да, да, да. Е, значить, е, ще раз повторюсь, то есть я займаюся селекцією, селекцією сортових соняшників. А крім того, що я селекціонер займаюся сорго, у мене було таке хобі, я розпочав це як хобі, це селекція сортового соняшника. Саме сортового, не гібридного. Тобто це той соняшник, якого можна пересівати другу та третю репродукцію, і він не буде е, розщеплятися. Якщо
А є попит е, в такому насінні сортового?
Е, да, це сортове насіння, я виробляю саме сортове. Тобто це все сорт, це все сорт. Е, значить, сорт Синельниківський ультраранній. Я на сьогоднішній день займаюся його селекцією, і у нього є декілька дуже гарних характеристик. Перше, у нього сходи цвітіння, це вже коли сходи сорок п'ять днів. Тобто цей показник ми його фіксуємо. Що, що це означає? Уже за тридцять днів поле в нас закривається. Особливо це може бути цікавим для людей, які займаються, наприклад, no-till ом, тобто коли у нас повністю закрито. Я вважаю, що це дуже гарно, і ми в свій час шукали сорта і гібриди з надвисоким стартом. Це є саме у Синельниківського ультрараннього є така тенденція. Я вбачаю соняшник Синельниківський ультраранній, в нього він вирішує щас, зараз зазвичай два питання. Перше, це як соняшник-рятівник пересіви, і друге, це як соняшник для отримання другого врожаю. Ми можемо отримувати два врожая, якщо сіємо після озимої пшениці або після озимої ячменю. До речі, мені після озимої ячменю, який раніше е, збирається, набагато краще. Далі, е, я вважаю, що дуже класно було б сіяти першим посівом, і перший посів саме е, робить, це якщо е, зона Одеська область, якщо це Херсонська, де в нас лімітуючий фактор волога, який би ми не давали соняшник з надвисоким потенціалом, якщо сьогодні показала така посуха, то іноді навіть той потенціал іще менше дає врожай. Із-за чого? Із-за того, що соняшник попадає в критичний період, можна сказати, такий гербокритичний період цвітіння. У соняшника, у кукурузи, у всіх живих рослин критичний період дві-три неділі до цвітіння, дві-три неділі після цвітіння. Що в нас попадає, коли в нас соняшник цвіте? У нас вже і вологи нема в ґрунті, або якщо є, і дуже сухе повітря. Це дуже негативно впливає на врожай.
Ти хочеш сказати, що твій сорт може конкурувати з гібридним насінням?
Да, він конкурує, але в певних умовах.
Ну, в, в певних умовах.
В жо- в жорстких, в жорстких умовах, в зоні степу, я вважаю, він може конкурувати. І я завжди за те, що, ну, н- ніколи не треба сіяти все зразу. Тобто є якісь там е, в господарстві двадцять-тридцять відсотків. Тобто господарство, ну, тр- треба вивчати. Я завжди підскажу і розкажу всі його е, сильні і сторони, так і негативи. Тобто ми, мені е, чим подобається, я все ж тоді про- продовжу. Якщо ми його сіємо і отримуємо сходи п'ятнадцятого в зоні Одещини квітня, то вже за сорок п'ять днів ми будемо е, мати цвітіння. Тобто ми мо- можемо е, мати цвітіння вже на початку червня. Це дуже-дуже важливе ра- раннє цвітіння. І тоді ми використовуємо вологу, ту, що є, і виходимо від цієї спеки. Тоді він може конкурувати. При тому, що урожай, наприклад, е, те, е, ми їздили колись в Акімовку, це Запорізька область, теж наджорсткі умови, і вони кажуть, що більш полтори тонни вони не отримують. Я вважаю, що коли е, такі урожаї, що ми йдемо до двох тонн, потенціал у сорта тридцять п'ять центнерів, він буде спокійно кон- конкурувати. Плюс сорт відлічається від гібрида. Гібрид, якщо це дуже так казати, це, е, це такі близнеці, вони всі е, одинакові, а сорт буде відлічатися, це як село, і село все любить. Там, ну, на- наприклад, да, село українців всі люблять е, їсти сало, <laughs> люблять борщ з пампушками, але один із них інженер, один агроном, один ета. І коли вступляється якийсь стрес, то це краще. Тобто сорт цей або це село, в якому декілька напрямків, він завжди буде краще реагувати на жорсткі умови, ніж інше. Е, ніж ті, хто тільки, тільки один інженер або один агроном. Значить, е, далі я вважаю, що без глобалізму такого, що засіять все одним сортом, але він має право на життя на от такі посіви в жорстких умовах. Ну і, звісно, на, авто, на вторі посіви.
Тобто ти сказав, перше, <clears throat> це пересів, друге, це <clears throat> якщо треба е, скоріше звільнити поле, так?
Да. Да. Е, і ми ж отримуємо попередник гарний.
Як він всі, як в сівозміні, да, от ти думаєш?
От всі, всі, всі сівозміні я бачу. Якщо ми рано отримуємо, то це, е, якщо ми сіємо рано, то це треба гарний попередник. Ми його отримуємо раннє збирання. Тобто збирання, наприклад, буде вже на початку серпня. А якщо ми рано сіємо Одещина, то це липень. Тобто у нас, по-перше, ми отримуємо ранню продукцію, ми, у нас звільняється поле раніше, і у нас є певний час до посіву, і, ну, це, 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 це гарно. З, з, з іншого, якщо люди працюють по традиційній системі, їм треба обробити поле, задискувати, тобто є, є певний час підготуватись до посіву. Е, Друге питання – це коли ми сіємо поздно, максимально ми можемо також отримати другий врожай. Це дуже класно, надкласно. Мені дуже подобається, коли люди не пересівають, що в них трапилась біда, а навпаки, ми отримали дру- дру- другий врожай. Тут навіть Більш мені подобається.
Там, <clears throat> там реальний врожай чи піде на корм просто на силос?
Е, ні, там, там реальний врожай, і навіть цей рік, е, як там сапожник без сапог, то я, у мене не, не вийшло, а хлопці сіяли, і єдина різниця, і вони отримали по тоні. На цей год це дуже класно, я боявся, що вони...
Це другий врожай.
Це другий врожай. Вони зібрали озимий ячмінь, але в нас була різниця, що я кажу, що він також може дуже класно підходити для no-till а. Тобто його можна використовувати, вони посіяли прямим посівом, і вони отримали тону. А мені, в мене нема можливості посіяти прямим посівом, я задіскував, висушив землю, і хлопці вже коли прийшли, кажуть, ну нема смисла, ждемо дождя. Дощу в нас так в цьому році і не пішло. Тобто е, гарно. І друге питання, ми завжди можемо, е, тут п'ятдесят на п'ятдесят, чи ми отримаємо другий урожай, чи ні. Якщо ми не отримаємо другий врожай, з нього може вийти гарний сидерат. То соняшник також іде гарно на сидерат, він дає масу.
Недорогий виходить сидерат?
Ні, він виходить недорогий, то що насіння соняшнику недороге, тобто на сьогоднішній день, якщо навіть насіння соняшнику ми рахуємо, е, іде тисяча п'ятсот гривень мішок, нам на гектар треба половина, сімсот п'ятдесят гривень. Якщо е, люди сіють в більш таких жорстких умовах і на другий врожай ми сіємо мішок на два з половиною гектара, то це виходить десь шістсот гривень гектара норма, це не так, не так багато на, на сидерат, я вважаю. Ну це так, ми робимо второй урожай, якщо не, не вийшло, завжди треба з усього користь.
Які особливості в роботи з сортом? Так, все те ж саме, як і з гібридом?
Е, трохи не так. Тобто особливості праці вже на полі, все так. Тобто, коли людина, коли фермер отримує, все буде так уже, як з любим соняшником. Це, це соняшник. Е, такі ж самі, тільки от соняшник ультраранній, чим він відрізняється? Він класичний і він тримає тільки п'ять разів вовчку. Оце є питання, тобто, якщо багато вовчку, я людям зразу кажу, я вам не, не, не рекомендую.
Не рекомендую.
Да. Е, якщо це другий посів на другий врожай, там вовчок уже не вражає, тобто на пізніх посівах практично вовчок уже не працює, він також бачить, що він уже, уже за, запізно, і ми виходимо від другої та третьої волни е, вовчку. Якщо брати іще з таких е, негативів, ну, буває те, що я працюю. Перше, сорти раніше були е, з низьким вмістом олії. На сьогоднішній день я працюю на більший вміст олії. Я працюю сорок вісім.
Який зараз показник?
Ну, опять же, може бути і менший, але у нас потенціально вміст олії сорок вісім ми зафіксували. Він уже є, спокійно можна отримати. Це, ну, це не то, що якийсь потенціал, це практично можна отримати. На сьогоднішній день, коли були погані умови, то навіть у гібридів падала олійність. Це саме буде і у сорту. Ми підвищуємо це те, те, куди я роблю. Це, це селекція. Селекція – це відбори, ходимо постійно по полю, відбираємо, і ще відбирається і в насіння. Тобто у сортів, в сортовій селекції є ще питання відібрати на насінництво. Ну, це насінництво – це окрема тематика, я її розкрию, розкажу на прикладі, наприклад, соняшника.
Ще одне запитання.
Е, По класичній системі сіється, чи є якісь сорти, які витримують е, еспрес? Там?
Е, ні, поки в мене немає сортів, це класична система, які, які витримують, немає. Це класична система, у мене є напрацювання, але ми тільки працюємо.
Тобто класична система захисту.
Тобто селекції це довго. Класична система захисту, і при цьому, що на сьогоднішній день стільки у нас є СЗРів, що можна вирішити, перше, це внесення ґрунтової схеми, і друге, у нас є там страхові гербіциди типу геліантексу, також можна попрацювати, тобто він витримує. Але на мій, те, що було з практики, його треба трошки раніше вносити, не ждати, коли він аж переросте. Тобто до десятого листа, з шостого до десятого листа можна захистити, а далі і не треба, він закриває всю, він надшвидкий, він закриває оцю всю площадь і все буде гарно. Що ще хотів сказати про соняшник. Насіння стараємось виробляти гарної якості і до насіння підходимо, тобто обробку насіння ми завжди влажуємо туди мікро-макро добрива, і я вважаю, це должен бути стандарт для всього на насіння, і гумат як стимулятор. От для мене це йде вже, ну якщо там люди вносять чи не вносять, для мене це йде вже стандартна функція, яка додає в старту, ну старту, різкому старту на насінині.